Оглядаю повернення. На голос не звертайте уваги, я захворіла, а контент сам себе не зніме. За цією посилкою дівчинка просто не прийшла на пошту, але вона замовляла цей товар під замовлення, я її орієнтувала приблизно на тиждень. По факту він прийшов реально дні, мабуть, за 3. Вона замовляла ще додаткове подарункове пакування, підбирала його. Ми підбирали окремо, як буде виглядати листівка магазину, тобто який буде дизайн, тому що в мене є різні дизайни. Думаю, ну ок, їй на подарунок, мабуть, це важливо. Я не буду брати передплату з неї, тому що зазвичай я беру 100 гривень передплати. Але маємо, що маємо. Мені навіть шкода його розривати. Але толку з нього, якщо воно нікому не потрібне. Це годинник, годинник Burker. До речі, це є оригінальне пакування від бренду. Тобто, якщо ви навіть замовляєте на подарунок, можете не хвилюватись, тому що пакування саме по собі вже класне. Ось так воно виглядає, окремий кейс для годинника. Тут невелика інформація про бренд і викрутка, якщо ви захочете відрегулювати браслет. Ну і ось так виглядає ця краса. Зараз покажу на руці. Все в плівочках, все новесеньке, кожна деталь тут буквально запакована окремо. Ну ось, класно. Я взагалі закохана в ці годинники. У мене є теж годинник цього бренду, але з циферблатом іншого кольору. Подивіться, яка у нього класна особливість. Циферблат розділений на 4 частини, і вони ще переливаються між собою в залежності від освітлення. І, до речі, всі годинники Burker я відправляю з безкоштовною доставкою по Україні. Цей красунчик знову у продажі.